двадцять п'ять років назад, коли вперше з'явилась така назва «Народний рух». Коли вперше в Дніпропетровську навіть ніхто не очікував, от зараз подивіться в президію, саме крайній, крайній сидить Іван Іванович Шулик. Коли він наплював на всю радянську машину тоталітарну, наплював на тих ка де бешників, які його перед цим же штрафували, згадайте більш старше покоління, чотириста рублів, п'ятсот рублів, це були величезні гроші, це, напевно, як зараз п'ятсот доларів. В нього їх не було, його штрафували, а він все одно виходив. І коли біля міськради, коли біля міськради сидить людина, молода людина, сорок років, з пов'язкою «голодую», і це в той час, це не зараз, хоча й зараз нам дісталось на Майдані, всі пам'ятають. Він, це дійсно, це е, корифей, це аксакал нашої е, демократії, саме з цього розпочиналась розбудова. Або е, Кравченко Віталій Наумович. Я його взнав добре років три назад, коли я прийшов до них в офіс У Н П на Плеханова. Я вам всім, друзі, раджу прийти в цей офіс. Це не офіс, це насправді музей. Музей діяльності, музей становлення української нації, української демократії саме з цих кінця вісімдесятих років. Там є що подивитися. І от наші молоді члени нашої організації «Майдан Січеслав», коли вони приходять і пишуть заяву, перш за все, першим, першою головною умовою це в офісі, в офісі, в цьому музеї ознайомитись, що, який шлях був, був пройдено, що саме відбувалось, коли і як. Бо ні для кого не секрет, що саме народний рух, оця декларація незалежності, яка була прийнята в дев'яностому році, була прийнята саме з їхньою подачею, за їхньою допомогою. Я навіть, друзі, не перебільшую, якщо скажу, що і незалежність двадцять четвертого серпня була також прийнята не без допомоги саме цих людей. Вони безпосередньо приймали участь, а їх лідер, якого було вбито, і це вже доказано, вбито на, здається, двадцятому кілометрі Бориспільського шосе, якого просто люди в той час запрошували на суди, запрошували засудження, бо вони вірили тільки йому. Вони вірили В'ячеславу Чорновілу.
Обірвалось життя, але не обірвалась ця справа, яку вони і зараз продовжують. Сокиринський Анатолій Васильович – це взагалі легенда нашого майданського руху, що в четвертому році, дві тисячі четвертому я маю на увазі, що зараз е, цей Майдан, який був на Європейській площі, саме коли його було побито, знищено, розігнано, а потім переслідували, ходили і стежили за цими людьми. Подивіться на них. Вони, це вони його створили. Без їхнього досвіду, без їхньої дружньої батьківської поради, я вам чесно кажу, було б важко, важко це зробити. Ні в коєму разі молодь я не, не, не хочу якось образити. Так, енергетика була закладена саме в них, але без досвіду. Кожного дня Віталій Наумович приходив і, і, і вмикав Славень. І кожного дня ми розпочинали Майдан, і ми вірили в те, що знищимо Януковича, що підпишемо асоціацію, що паде цей режим. І ми казали, геть, тікайте з країни. Що і відбулося. Що і відбулося. Це наш взірець, це наші е, дійсно е, люди, на яких, друзі, е, яких треба вивчати. Ми вже наполягаємо, Іван Іванович, починайте вже писати книгу. Ну, якщо щось там потрібно, ну знайдемо вже ж ці ресурси, які потрібні, але напишіть, щоб ми всі прочитали, як відбувалось, як знову піднімалась наша нація. Вона і зараз, коли оця навала на Сході, вона і зараз гуртується. І тільки завдяки, завдяки тому, що є в нас оці люди, вони нас надихають. Вони кажуть, Україна понад усе. І в цьому закладено найглибокіший е, сенс нашого, друзі, з вами буття. Дозвольте мені від вашого імені, від імені тих патріотів, які сьогодні, на жаль, не змогли прийти по поважним причинам, привітати їх з двадцятип'ятиріччям, побажати їм міцного здоров'я, а саме головне, друзі, я вам бажаю, отак, рука на серці, щоб якнайдовше ви залишались серед нас. Нам потрібна ваша допомога. Нам потрібен ваш досвід. Дякую вам всім. Слава вам, слава вам і слава Україні!